Ну що, підіб'ємо підсумок і порахуємо? Для розгрому та зупинки російських військ вздовж усієї лінії фронту необхідно закупити таку кількість і такі види дронів. Перше. F P V-дрони. Гарячі ділянки фронту становлять приблизно сто кілометрів. На кожен кілометр потрібно сто п'ятдесят дронів на день. Кожен дрон з боєкомплектом коштує шістсот двадцять доларів. На рік потрібно сто п'ятдесят дронів на сто кілометрів на триста шістдесят п'ять днів. п'ять мільйонів чотириста сімдесят п'ять тисяч дронів. По шістсот двадцять доларів за дрон це буде три мільярди триста дев'яносто чотири мільйони п'ятсот тисяч доларів. Це сто тридцять дев'ять мільярдів гривень. Друге. Дрони-бомбери Баба Яга. По всій лінії фронту по одній команді на п'ять кілометрів. На тисячі кілометрів це двісті команд по сто дронів по двадцять п'ять тисяч доларів. Це буде п'ятсот мільйонів доларів на рік або двадцять мільярдів гривень. Аеророзвідка. На кожні двадцять кілометрів три команди по три літаки по сто тисяч доларів. Це сорок п'ять мільйонів доларів. І по десять літаків по десять тисяч доларів – це п'ятнадцять мільйонів доларів. Разом шістдесят мільйонів доларів або дві цілих сорок шість сотих мільярда гривень. Дрони Mavic три T сто тисяч штук на рік по сто вісімдесят тисяч гривень. Це вісімнадцять мільярдів гривень. Загалом сто сімдесят дев'ять мільярдів гривень. Чи багато це для українського бюджету? Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому році на тилове будівництво витратили триста сім мільярдів гривень. Закупили будматеріалів на сорок сім мільярдів. На оновлення офісної техніки для програмного забезпечення держапарат витратив тридцять мільярдів гривень. Загалом на тилові цілі торік витратили понад два трильйона гривень. Золотовалютні резерви збільшено під час війни на триста двадцять мільярдів гривень. Нацбанк з Міністерством фінансів мали б створити інструменти для фінансування виробництва зброї, але не зробили. Незрозуміла доцільність утримання багатьох міністерств і відомств під час війни. Наприклад, Господарсько-фінансовий департамент Секретаріату Кабінету міністрів – дев'ять і чотири мільярда гривень. Міністерство економіки – двадцять два мільярда гривень. Міністерство захисту довкілля – шість мільярдів.
Міністерство аграрної політики – три і шість мільярдів, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури – два мільярди, Державне агентство відновлення – двадцять три мільярди, Міністерство молоді та спорту – сім мільярдів, Міністерство культури – десять мільярдів, Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій – майже один мільярд гривень. Необхідно терміново скоротити державний апарат та мирні витрати і спрямувати гроші на закупівлю дронів. Воєнна економіка у сучасному світі – це не дитина на ящику біля верстата, це не талони на продукти. Воєнна економіка в сучасному світі – це спрямування грошей на військові цілі. У мирні часи будують стадіони, у воєнний час будують заводи патронів та снарядів. У мирні часи потрібен асфальт та саджанці дерев. У воєнний час – дрони та пікапи. Нам потрібно примусити уряд, який сидить на Грушевського, профінансувати відповідні закупівлі і забезпечити фронт усім необхідним. Друзі, дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися на цей канал і донатити на підтримку двадцять сьомої бригади спецпризначення Національної гвардії України. Наша мета – зібрати на двадцять п'ять мавіків три Т для наших хлопців.